Друзі, всім привітики, ви на каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео я вам розкажу про своїх пепок трошки більше. Поговоримо про те, чим будемо крити, кого, ну, в принципі, залишаємо всіх, чим будемо крити і чи будемо ми купувати маленьких поросяток. Ось, напевно, почнемо з того, що вони зараз у нас поприходили в охоту. Поприходили в дуже інтенсивну охоту, кричали, воювали, билися, вон погризані всі хвостики, вуха в них погризані, вон подивіться, яка в цієї жирної вушко надгризяне. Ось. Це жирна, яку я думав під знаком питання, тому що вона трошки така масивна, велика, напроти цих вона набагато більша від них. Думаю, що якщо її злучати, ще плюс 4 місяці вона буде ходити якби з поросятками, вона ще вимахає. Клітки в мене невеличкі. Думаю, що буде трошки завелика. Ну нічого, попробую, побачимо. Спаруємо ми чим я буду їх парувати. Цю жирненьку, да? Тебе, жирненька, ми тебе спаруємо Петреном, а цих двох дюрком. Я думаю, так буде чітко. В коментарях мені писали, що ліпше паруй Петреном або дюрком. Так що в мене якби є три свинки і можна тупо розкидати. Думав спочатку одну Петреном, одну дюрком, а одну великою білою. Типу, ще раз покрити. Потім думаю, а для чого мені та велика біла? Не знаю, ліпше хай буде дюрок, вони будуть такі широкі, класні поросятка. Дюрки також будуть потужні, такі вуха в них будуть файні, мордочки і те все. Ось. Даю зараз люцерку, в принципі. Чого даю? Та бо є можливість давати. Я минулого року посіяв, того року поросятам також, як ще до YouTube канала давав, якби і цим даю. Крупиву даю трошки, хожу кушу, коли є час. Корм в них зерно, кукуруза, і вже даю менше кукурузи, більше пшениці, тому що це капець. Стільки жиру було, стільки було сала в тих поросятах, я не знаю. Типу, ось. То думаю, більше буду давати пшенички. Пшеничка в нас є. Люцерка, пшеничка, кукурузка і чуть-чуть даємо ще БМВД. Чуть-чуть, небагато. Так, для запаху, щоб було. Вони якби їдять небагато, бо було їх тут 6 штук, їли дуже багато. Тобто зараз вони ще менше їдять, а свинки зараз вони почали гуляти, то набагато менше їдять. Ось. Водичка в них є.
Це є. Далі. Чому я не буду купувати маленьких поросяток? Дивіться, друзі. Купував я живою вагою свиню, кабанчика взяли 160, рівно 160 кілограм мав, взяли по 63 гривні. Тобто нам вийшло 10 тисяч на кабанчику. Ну, ми купили за 10 тисяч кабанчика. Ось. І мені вийшло, типу, я його продав тушками по 125 гривень за кілограм. Мені набагато більше вийшло, чим на своїх свинях. Розумієте, типу, свою свиню я вигодував, купив, вигодував, зарізав, і мені вийшло більш вигідніше купити живою вагою і продати. Тим паче я знаю, чим та людина, в якої я купував порося, оце живою вагою, чим воно було годоване, воно було годоване натуральним кормом. Купував я по 63 гривні, тобто це за натуральний корм була заплачена сума. Ось. То якби там ще є поросята, якщо будуть у нас клієнти, також будемо брати, різати і продавати. Ось, друзяки. То кажу, мені трошки буде нерозумно ще брати зараз, докуплювати поросят і ставити їх на відгодівлю, тому що, я кажу, я на чужій, можна сказати, свині заробив більше, ніж на своїй. Так в свою я вкладаю душу, любов, здоров'я, корм, те все, а виходить, ну, типу, навіть менше, чим я хотів. Ось. Та, в принципі, голови в нас забирає постійний вже в нас клієнт є, ми йому робимо знижку на голову і на лівер. Він нас забирає голову, лівер і жир, оцей внутрішній. Так що, так. В принципі, я вам розповів про чим будемо крити. Далі за поросят я вам сказав. Ціни на поросят зараз трошки якби космічні. Від 2300, 2300 за голову, 2300 гривень. До 3 зараз на ринку такі ціни. Не знаю, для мене це, ну, це трошки якби солідна сума. Це 2000 взяти малесеньке порося. Якщо воно не кастроване, скаструвати його, якщо проглистувати, то все. Типу, а ну лежи, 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 лежи. Може тебе назвати Пепа, ти така Пепа. Бо там в нас барашка та короткоморда, ти будеш Пепою, може, чи що. Така. Не похожа, правда, на Пепу, та, що в нас була. В нас просто була раніше свинка. Вона, як будто це, ну, типу, свинка тільки що в іншому тілі. В нас була Пепа раніше, сама велика свиня, також біла, геть, дуже, ну, прям ідентично така сама. Вона з виводка була сама найбільша Пепа.
Ось, і ми її зарізали самою першою. Ну, вона так само була, типу, <laughs> самою більшою, але я не знаю, ну вона була менш агресивною, чим ця. Ця тут така агресивна, навіть до мене. Я не знаю, що з нею сталося. Якщо, можливо, хтось знає, підкажіть, що може бути зі свиньою, що вона стала така агресивна до мене. Тобто, приходжу, от зараз в неї є задача, вона жує люцерну. Бо кажу, я заходив, то вона мене і кусала, і те все, я втікав звідси, бо я заходив, щоб подивитися, навіть звідси не видно, а бункерна кормушка велика, ну бо сіно, цю солому чи не напихають в цю, вроді би, ну, не напихали. Ось. Дальше покажемо, напевно, зараз я вийду, що я зробив по... Так. Що я зробив по цих клеточках. Дивіться, друзі, подоливав тут ці дирочки, подоливав, ну, щоб лапку, якщо, ну, застрягне лапка, ну, щоб не вивихнула лапку, оскільки я хочу тут на майбутнє тримати свиноматку. Не знаю, тут, ну, правда, мені одна людина там і написала в коментарях, що місця тут якби для свиноматки да, а для поросят ні. Тобто місця тут дуже мало. Якщо ще ця клітка трошки більша, то ця клітка взагалі капець. Ну, дуже мало місця в ній. Я не знаю, як вони тут помістяться. Те все, ну, в свиноматки має бути інстинкт, тобто материнський інстинкт, вона не повинна давити поросят, ну, принаймні я не хочу, ну, я так думаю, що не повинна. А там далі буде видно. Ну, звичайно, було б класно вже мати станки та все, але це дуже космічні фінанси. Я поки такої можливості не маю, щоб робити станки, робити ці, там писала людина, щілинну підлогу зразу роби. Друзі, ну це все я вже рахував, я вже якби і обзванював людей, які щілинною підлогою займаються. Вже мені порахували з доставкою щілинну підлогу прямо сюди. Те все, ну, це дуже така, ну, якби, така приємна сума, якщо чесно. Це без роботи, вони просто привезуть, а ще з роботою, ну, кажу, це дуже така. Цей, то ось, ми побілили вапном, продезінфікували. Ще тут ми просто сюди якби заганяли кабанчиків, яких мали різати, вони тут собі цей, бачите, трошки там потерте. І вони вже колій приходив собі тут, прив'язував, виводив, да й різав його на місці там на дворі. Ось. По поїлочці, вроді би, питань немає. Один момент кажу, що було б дуже шикарно, якби ми трошки більшу поїлку зробили. Ну, у нас якби є бочка на 300 літрів, але вона по висоті, типу, можна було б тут її поставити, але я приміряв, кидав на рулетку, вона сюди не влізе. Тобто, щоб вона влізла, треба ось сюди. Тобто, або набивати, але 300 літрів це дуже, ну, тяжке. Як воно обвалиться, <laughs> це буде капець.
Буде грустно. Десь ще ставити, не знаю, де можна буде її поставити. Та й зараз, в принципі, такої потреби немає, щоб така велика поїлка. Коли я планував, буде поголів'я велике, те все, то думав, якби і купляв ту бочку для того, щоб тут її поставити десь. А зараз, оскільки ми будемо пробувати ну, злучати своїх свинок, криємо, кажу, петреном одну і два дюрком. Тому що нам потрібно м'ясо. Так само зараз ми купуємо, теж стараємося купити більш м'ясного напрямку свиней, бо перед Паскою, кажу, люди багато хотіли м'яса. Ось, далі ще вам розкажу. Я вам говорив в минулому чи позаминулому відео, що я буду пробувати продавати не четвертинками, а вже сходимо з четвертинок, переходимо на окрему, там, окремі типу ребра, там оте все. По окремності продавати м'ясо, сало. Ось, то ми, виходить, з цього кабанчика, який тут стояв, в нас залишалася, здається, одна четвертинка передня, і ми назбирали клієнтів на ребра, на оцю, та, що біля ребер м'якоть, на шию, там її небагато було, вроді би 2 кілограма шиї получилося. Ребра ми продали, сало в нас залишилося вдома, ну, доволі, якби, набагато мені прикольніше було продати ребрами, того що це набагато легше. Пофасував собі красивенько в пакетик, загорнув ще один пакетик і все, красивенько людині віддав. Людина тобі дала фінанси. Ось. А з четвертиною це носитися, це її замотувати в стрейч-пленку, та все. Далі за стрейч-пленку, друзі, дякую вам за те, що ви якби рекомендуєте і даєте пораду, що може задихнути, ну, запотіти, чи як ви говорили, м'ясо. Ось, да, ми спершу як замотувати стрейч-пленку, воно в нас холоне, тобто воно стоїть 2-3 години, ну, типу, холоне. Ну, бо тепле м'ясо, це понятно, що не можна його зразу якби пакувати в ту стрейч-пленку, тому що воно запріє, чи як воно там правильно сказати. Ось, далі, по зернові будемо докуплювати ще зерно, того що у нас закінчується кукурузи, якби хватає, пшениці теж, але треба ще докуплювати. Докуплювати далі. Солому в нас осталося вроді би один тюк, також будемо шукати солому. Там, де я брав, вже тої соломи немає. Будемо брати солому в іншому. По поросятах не знаю, друзяки, можливо, ще й візьму, але я не знаю. Тобто місця як такого то й немає, щоб тримати тих поросяток маленьких, та як вони й виростуть. Їм треба буде місце. Для трьох свиноматок, типу, місце, ну, я думаю, оцю саму більшу тут залишити, дві менших свинки тут там позалишати. Далі злучати будемо ми більше всього, що всіх разом, того що так буде набагато краще. Можливо, там одна родить більше, одна родить менше, щоб можна було перекинути від свинки до свинки.
Щоб всі, якби всіх було порівну. Бо кажу, там в однеї 15, в другої 15 і в третьої 16 сосків. Типу, то якщо там хтось більше, хтось менше, щоб розтасувати їх, щоб вони одночасно. Далі повісили ліпучки, дивіться, вже треба буде скоро міняти. Того, що комарів тут капець, мух капець багато. Від комарів, дивіться, от такі ось спіральки використовую. Ну, бо вони такі покушені, некрасиві, та й жалко те порося, що його комар кусає. Воно тут чухається те все. І нас теж комарі кусають. Ось, друзяки, так що думаю, вам відео було цікаве. Запитуйте свої, задавайте свої запитання, пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь на канал. Далі буде все. Всім па-па.